Привіт, друзі! У дві тисячі двадцять третьому році рибалимо тепер за новими правилами, які були оновлені дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року. От основні зміни. Збільшено добову норму вилови. Е, Було три кілограми і додали одну особину, розмір якої перевищує мінімальні дозволені для вилову розміри. Тобто три кілограми і плюс трофей. Знято обмеження на вилов деяких малоцінних та інвазивних видів водних біоресурсів, таких як карликовий американський сом, ротань головешка, сонячний окунь, верховодка, рапана тощо. Дозволено вилов усіх водних біоресурсів, крім тих, що занесені до Червоної книги України. Розповсюджено дію нових правил на об'єкти природно-заповідного фонду, де така діяльність не заборонена статутом П З Ф. Збільшено з п'яти до семи дозволену кількість гачків. Тепер можна ставити сім жерлиць. Збільшено з одного до двох дозволену кількість гачків при вилові водних біоресурсів з берега за межами нерестовищ у період весняно-літньої нерестової заборони. Зменшено кількість заборонених для рибальства місць, зокрема дозволено рибальство в затоці Галерна Канівського водосховища та у гирлах річок, що впадають у Дністровське водосховище. З-, також зменшено заборонені для рибальства ділянки, зокрема у нижніх б'єфах ГЕС Дніпровських водосховищ з десяти та п'яти кілометрів до двох кілометрів, у верхніх б'єфах до п'ятисот метрів. Дозволено використовувати всі види біоресурсів в якості живої принади, живця, окрім видів, вилов яких заборонено. Збільшено мінімальні дозволені до вилову розміри більшості водних біоресурсів. В кінці цього відео я добавлю таблиці з міні-, з мінімальними розмірами та нормами вилову. Відтепер любительське спортивне рибальство та підводне полювання, що перевищує встановлені цими правилами обсяги безоплатного добування вилову водних біоресурсів, здійснюється за плату. Тобто, якщо у вас перелов, ви можете викупити, але точну інфу за яку ціну я не знайшов. Пишіть в коментарях, хто знайшов. Тепер, прилов водних біоресурсів, менших за встановлені розміри, визначені до цих правил, не більше десяти відсотків в межах добової норми улову, прилов молоді. Заборонено вилов із моторних суден з включеною силовою установкою з використанням більше, ніж одного знаряддя вилову на одного рибалку. Це той тролінг одним спінінгом на рибака. Встановлено нерестову заборону на вилов форелі струмкової у межах Запар-, Закарпатської, Івано-Франківської, е, Львівської та Чернівецької областей з першого вересня до тридцять першого грудня. Ось о цікаво. Встановлено нерестову заборону на вилов щуки з п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня.
Заборонено ручне збирання раків у темний час доби, пізніше годину від заходу сонця та раніше годину до його сходу із застосуванням підсвічування. Забороняється зберігання, утримування водних біоресурсів, які перебувають у стані неволі або в напіввільних умовах, та вивезення, винесення водних біоресурсів як у свіжому, так і в обробленому вигляді, незалежно від строку перебування на рибогосподарському водному об'єкті, його частині у кількості, яка перевищує добову норму улову та у розмірах менших встановленими цими правилами. Крім того, у нових правилах рибальства врегулювали спортивне рибальство та підводне полювання, а саме офіційні спортивні заходи із рибальства або підводного полювання узгоджуються їхніми організаторами з місцевими державними адміністраціями. При проведенні офіційних спортивних заходів за наявності у їх учасників посвідчення встановленого зразка, добова норма улову та мінімальні дозволені для вилову розміри водних біоресурсів не встановлюються, якщо це передбачено правилами спортивних змагань. І дозволено проведення спортивних заходів у періоди нерестових заборон з берега за межами нерестовищ. Спортсменам дозволено зберігання, утримання водних біоресурсів у живому та неушкодженому вигляді в улові з метою їх зважування та подальшого повернення у природне середовище існування. Також виключено необхідність наявності посвідчення підводного мисливця. Серед основних відмінностей нових правил рибальства також можна відмітити наступні. Змінено механізм визначення прилову молоді. Прилов молоді дозволяється до десяти процентів маси в межах добової норми улову. Зобов'язано рибалок під час риболовлі мати засоби для вимірювання маси та довжини водних біоресурсів. Встановлено заборону на вилов водних біоресурсів в темний час доби у внутрішніх рибогосподарських водних об'єктах, їх частинах у межах судового ходу. Встановлено заборону на вилов у межах охоронних зон електричних мереж, зокрема уздовж повітряних леп від сорока метрів в залежності від їх напруги. Ось таблиця норми вилову дозволених видів водних біоресурсів на одну рибалку за добу. Значить, дивіться, що можна необмежений вилов. Ось атерина, верховодка уклейка, карликовий американський сом, ротань головешка, сонячний окунь, тюлька, чебачок амурський, рапана. Далі інші види риб, такі там щука, судак, три кілограма плюс одна штука, раки тридцять штук, двос, І молюски, коротше, п'ять кілограм, креветки один кілограм, личинку хірономід, мотиль, е, гамарус річковий, морський, волококрилець, дафнія, циклоп, артемія, неріус нуль цілих одна десята, тобто сто грам можна дозволяється брати. А у цій таблиці зазначено мінімальні дозволені для вилову розміри водних біоресурсів у внутрішніх водоймах України в сантиметрах. І зверніть увагу на, на цифри. От є цифри синього кольору, є цифри жовтого кольору. То синього кольору це у Дніпровські водосховища, жовтого кольору інші внутрішні е, водні об'єкти. І ці цифри відрізняються. Ось якщо ми візьмемо білий амур, то у дніпровських водосховищах білий амур шістдесят сантиметрів дозволений розмір, а от уже у інших внутрішніх водоймах сорок сантиметрів. Зверніть увагу. І також, якщо в цій табличці немає якоїсь риби, яка вас цікавить, то ось зірочкою, бачите, позначено. Для всіх інших видів водних біоресурсів, крім тих, які занесені до Червоної книги України і вилов яких заборонено, мінімальний розмір, дозволений до вилову внутрішніх водоймах, не обмежено. Так якось карася ми тут не бачимо. Бачите, любимі наші карасики тут не зазначені. З карася зняли мінімальний розмір. Карась, плотвичка, можна ловити любого розміру.
Друзі, в кого є які питання, або хтось хоче висловити свою думку, та й висловлюйте, що ви думаєте насчет нововведень. Все пишіть в коментарях. І усі пруфи на закони по рибальству я ставлю під цим роликом. Усім бажаю мирного неба над головою і ні хвоста, ні луски.